Сир, мед, натуральні солодощі, чай, ковбасні вироби та чимало іншого представили виробники на фестивалі українських крафтярів Local Farmer Fest. В Івано-Франківську він відбувався вперше, а сам родом із Маріуполя. Організатор фестивалю Віталій Качкан каже, тут зібрались понад сім десятків виробників з усієї країни.
Для цих людей, скажімо так, це один з домінуючих можлив-, можливостей продати свою продукцію і знайти нові ринки збуту. Вони на таких фестивалях, вони, крім того, що продають в ці дні добре, це однозначно, вони знайомляться з тими ресторанами, які можуть в них брати, з тими готелями, які в них будуть брати продукцію. Вони знайомляться один з одним і починають якусь робити спільну взаємодію. Хтось там когось залучає в якісь інтернет-магазини, хтось разом починає продаватися. І це є дуже корисно для цих людей. І в час війни воно є для них, ну, мега підтримкою. Це обов'язково потрібно робити.
Свою продукцію на фестиваль привезла й Марія Михайлюк. Жінка продає гуцульські сири, які сама і виробляє. Тут, каже, кожен зможе обрати той продукт, який смакуватиме найбільше.
Бринза є справжня, бринза зберігається давно, і з бринзи можна додавати до всіх любих страв. Сир уже це на любителя. Хто любить сир, їсть прикопчений, дуже люблять такий на ватрі, на диму, це вміють робити в нас у полонині вурда може бути. Ну, не знаю, славнозвісні коники, село Шепіт, село Брустури, це обов'язково, ви це вже знаєте, варений сир, який люблять, щось таке нове придумали, ну, по-сучасному моцарела. Але фактично буц, бринза – це є візитка наших Карпат.
Андрій Сікан на фестивалі презентує перший франківський бокс крафтових продуктів, а також оригінальні смаколики, які можна скуштувати лише на Прикарпатті.
Ось такі ми маємо шишки в бельгійському шоколаді. Це є наша новинка, неймовірна смакота. Як можете подивитись, це ось така шишка, вона є цілком їстівною, дуже смачна. І вона вже заливається в шоколаді, тому утворюється такий смаколик-десерт. Ще маємо ось такі мармеладики, це вже також по темі солодощів дуже смачно, або ж мармеладики з різними, з різними смаками. З цікавинок якраз до, до мармеладиків на осінь дуже гарно будуть пасувати чайочки. Це може бути чай ягодки, він іде такий більш кисліший, неймовірно смачний. Або ж класичний роман в Карпатах. І ще он там в ящичку ми маємо нашу новинку на осінь, це гарбузовий чай.
Гості із Львівщини привезли в Івано-Франківськ чай з сублімованих фруктів. Цю технологію, каже Петро Жуков, вигадали в НАСА.
Сублімація – це сушка при низьких температурах. Спочатку шокова заморозка, потім е, висушування під, під вакуумом з е, температурою там, до тридцяти градусів. Тобто всі поживні речовини зберігаються. Ми з цього продукту, з цієї сировини, виробляємо авторські чаї. Е, Дуже смачні, дуже класні, не мають цукру, не мають меду, як більшість, більшість чаїв. Є м'ятні, є з квітами, є анчан, а є пелюстки троянд, які ми теж перебираємо. Це е, китайська чайна троянда, вона така маленька-маленька, ми перебираємо її пелюстки і от робимо чаї. Зараз є вісім смаків.
Окрім цього, на фестивалі українських крафтярів діяла зона ремесел. Тут представлені футболки та екосумки, вироби з дерева та прикраси. Ольга Філатова з Києва приїхала показати франківцям вишиті хустини. Рукоділлям жінка почала займатися п'ятнадцять років тому. Розповідає, найчастіше її хустки купують жінки, які через війну виїхали за кордон.
Замовляють хустки за кордоном наші українки. Я від цього так тішусь через те, що, по-перше, це українська частинка. По-друге, вона себе відчуває своєю. А потім мені показують, говорять, от сьогодні я вигуляла у музеї в Чикаго вашу хустку. Знаєте, як це приємно?
Ще один гість зі столиці – художник Богдан Гдаль. Тут продає футболки та екосумки з унікальними зображеннями.
Цей принт – це переосмислення дуже прадавньої ще до християнської колядки про сотворення світу. Умовно кажучи, є орел, який сидить на гілці і просить рибу, щоб вона винесла піску, щоб створити сушу. Це, ну, до християнства були такі базові е, якби, легенди, колядки, в яких описувалося взагалі, як світ створювався. І я так подумав, як би це можна було візуалізувати, і воно перетворилося в такий круглий ніби принт з двома персонажами.
Актуальною була й локація харків'янки Дар'ї Зайцевої. Дівчина на фестиваль привезла шеврони. На них репліки або повні версії українських килимів з різних регіонів України.
Це повна репліка, е, повна репліка килима. Єдиний наш дизайн, який був зроблений е, не в Україні, а в Торонто. Тобто це е, корінна українка. І після е, того, як вона переїхала в Канаду, вона вишила цей, ну, виткала цей килим. І це єдиний, який зроблений не в Україні. І він зараз зберігається, е, здається, у Львівському музеї. Ось така в нього цікава історія.
Упродовж двох днів фестиваль відвідали тисячі франківців та гостей міста. Зізнаються, вражені масштабом та атмосферою свята.
На мою думку, крафтове виробництво – це є топ, тому що кожен з малих підприємців, з малих виробників, хто має якусь кльову ідею, може робити Якісь такі цікаві речі. І для нас, в принципі, як також виробників, це дуже хороша основа для того, щоб розвиватися далі. Тому я тільки за такі фестивалі, чим більше, тим краще. Подивіться, скільки народу, навіть в такий тяжкий час.
Ми вже прийшли купувати смаколики для наших родичів, відправити в Одесу додому або для наших друзів на день народження, можливо, навіть на щось на Новий рік. Бо це дуже приємно щось купити таке, що виготовляється в Україні, і залишити ці кошти тут і не купувати щось імпортом.
Також охочі мали змогу відвідати різноманітні майстер-класи, лекції, переглянути фільми просто неба, провести час в дитячій зоні з забавками, а ще послухати пісні українських артистів. Юлія Турконяк, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.